Третє питання, яке мені задали на Радіо Марія, як я ставлюся до патріарха Руського, який благословляє е, танки, ракети на війну. Ну, тобто задали питання, як ви став. Я кажу, ну, але питання є інше. Якщо ми не живемо тою вірою, яку проповідуємо, а живемо всупереч, то будете бачити різні дивні речі. Так чи ні? Що це означає? Що коли ми створюємо вигляд християнства, але ним не живемо, то виходить так, що рано чи пізно нас, в нас люди побачать, що якась є супереч. Так чи ні? Тобто чому ми кажемо, що вони роблять неправильно? Ну, бо вони роблять неправильно. А неправильно на основі чого? На основі тої віри, в яку вірять. Питання, в кого віримо? Ми і вони? В того самого Господа Ісуса. Так чи ні? І тепер, якщо наслідувати Ісуса, а Ісус що казав? Яка найбільша заповідь? Любити Бога, любити ближнього, як? Тому благословляти війну – це йти всупереч першій заповіді Божій. <laughs> Це йти всупереч самого Бога. Чи це розумієте? І саме питання стоїть, та, ну, питаю, як я ставлюсь. Я кажу, ну, важко сказати, як вам ставлюсь. Ну, це проти того, що учить Господь. Я не проти тих людей, які це роблять, Господь з ними розбереться сам, але це не можна назвати тоді церквою. Це не можна тоді назвати християнством. А чому не можна назвати? Бо вони живуть тою вірою, яку проповідують. Так чи ні? Чи не про це Павло каже? Живіть, наслідуйте мене. Наслідуйте Христа, якого ви вірите. Але де ми маємо наслідувати? Не тільки в неділю в церкві, коли нас ніхто не чіпає. Коли там все добре, ми тут співаємо так гарно, так? А там вдома, коли вас проклинають, гонять, плюють вам в очі, осуджують, критикують, от тоді наслідуйте Ісуса. Бо тоді важче наслідувати, чим зараз. Так чи ні? Так на мене дивитесь уважно.